Вперше івано-франківські дизайнери захищали свої дипломні роботи відкрито. Кафедра дизайну і теорії мистецтв Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника організувала публічний захист дипломів, на якому демонстрували спільні досягнення викладачів та студентів зі спеціалізації проектування інтер'єрів, дизайн та моделювання одягу та графічний дизайн. Така форма захисту може допомогти випускникам у пошуку роботи та підвищить популярність мистецьких спеціальностей.
Вперше кафедра дизайну і теорії мистецтва робить публічний захист, на якому можуть бути присутні абсолютно будь-які всі відвідувачі, роботодавці, майбутні абітурієнти нашого вузу. Я викладаю на спеціалізації графічний дизайн і мушу зазначити, що на сьогоднішній день ми не можемо знайти жодної сфери ні побуту, ні промисловості, ні виробництва, де би не застосовувався дизайн і графічний дизайн в тому числі. Все, що ми бачимо сьогодні навколо, уся візуальна інформація, вона належить до сфери застосування графічного дизайну.
Графічний дизайн – це не лише реклама, логотипи, оформлення етикеток чи обкладинок, а й навіть мультиплікація. Анімаційний соціальний ролик про проблему абортів представила дипломниця Ірина Рудніцька.
Мета її спрямована на те, щоб популяризувати проблему абортів та залучити якомога більше людей до боротьби з цією проблемою. Просто ознайомити жінок про те, що їхній вибір сьогодні може бути в майбутньому зовсім інакшим, і вони можуть пожаліти про це.
Відсьогодні дипломований модельєр одягу Марія Дзіворонюк представила свою колекцію жіночого вбрання, у якій поєднала етномотиви та сучасний крій.
Наше рідне українське мені дуже близьке, і хотілося б, щоб воно не тільки лежало у шафах або в музеях, але було і на сучасних подіумах, на сучасних моделях, і не тільки вдівалося на свята, або коли День Незалежності, або День вишивки, щоб це можна було носити в повсякденному житті до джинсів, на роботу, щоб це було носибельно і зручне.